Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я запрошую вас на екскурсію. Діти, а ви знаєте, що це? Ні? Екскурсія – це подорож, поїздка або прогулянка, під час якої можна відвідати нові місця і дізнатися щось цікаве. Я сьогодні буду вашим екскурсоводом, а ви моїми екскурсантами. Наша екскурсія буде незвичайною, тому що нам з вами навіть не прийдеться виходити із дому. Це буде відеоекскурсія, під час якої ми познайомимось з новим голосним звуком Е. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Спочатку ми з вами побуваємо на будівництві багатоповерхового будинку. Будівельний майданчик знаходиться далеко за містом, тому пропоную скористатися залізничним транспортом. Ми з вами поїдемо на електричці. Ось вона вже стоїть на зупинці. Електричка – це електропоїзд, який працює від електрики і перевозить пасажирів у приміській зоні. Тож уявіть себе пасажирами електропоїзду, і ми вирушаємо. Поки електричка знаходиться у дорозі, давайте спробуємо визначити, з якого звука починаються слова екскурсія, екскурсовод, електричка, електропоїзд, електрика. Так, дійсно, ці слова починаються із звука Е. Спробуйте його проспівати. Виходить?
Звичайно, звук Е можна співати, можна тягти. Коли ми це робимо, наш ротик відкривається, губи стають схожими на овал і повітря виходить вільно, не зустрічаючи перешкод. Тож ви вже здогадалися, що звук Е голосний. А якою буквою він позначається? Послухайте віршик про букву Е і уявіть, на що вона схожа. Поламались гребінці, залишилось три зубці. Намалюю диво це. Упізнали? Буква Е. І дійсно, малята, ця літера схожа на гребінець з трьома зубцями. Діти, наша електричка, на якій ми їдемо, працює від електрики. Електрика дуже потрібна людям. Без неї не буде світла в домі, не будуть працювати електроприлади. Давайте ми з вами пригадаємо і назвемо електроприлади, які є в кожному домі, в назвах яких є звук Е. Згадали? Це, звичайно, телевізор, комп'ютер, вентилятор, блендер, міксер, фен, тостер і багато інших. В назвах цих речей звук Е стоїть всередині слова. Поки ми говорили про звук Е і згадували електроприлади, наш потяг прибув до будівельного майданчику. Час виходити. Наша екскурсія продовжується на будівництві багатоповерхового будинку. Давайте подивимось, що тут відбувається. На будівництві працюють люди, будівельники. І, звичайно, їм допомагає спеціальна будівельна техніка.
Діти, подивіться, ось приїхав екскаватор. Ця машина риє велику яму, котлован під фундамент. Керує екскаватором екскаваторник. Слово екскаватор починається із звука Е. А ось бульдозер. Він вирівнює ґрунт на будівельному майданчику, засипає котловани і траншеї. Керує бульдозером бульдозерист. Щойно на будівництво приїхав бетонозмішувач. Ця машина привезла будівельникам бетон, спеціальний матеріал, який застосовується на будівництві. Діти, на ваших очах росте будинок. Спочатку був тільки один поверх, а вже виріс і другий, і третій. Поступово цей дім стане багатоповерховим. А знаєте, як називається будинок, в якому тільки один поверх? Так, дійсно, одноповерховий. А якщо в домі п'ять поверхів? П'ятиповерховий. А дев'ять? Звичайно, дев'ятиповерховий. Діти, а ви знаєте, скільки поверхів в будинку, де ви живете? Якщо ні, то порахуйте. Малята, до нас з вами підійшов будівельник. Давайте познайомимось з ним.
Мене звуть Едик. Я працюю будівельником. Мені дуже подобається моя робота. Адже я приймаю участь в будівництві нових, сучасних, красивих домів, в яких будуть жити люди. У кожної людини обов'язково повинен бути дім. А вам, малята, цікаво було побувати на будівництві?
Так, звичайно. Але нам час продовжити нашу екскурсію.
Зараз ми вирушаємо до зоопарку, щоб подивитися на тварин і знайти серед них тих, в назвах яких є звук Е. Електричка швидко примчала нас до зоопарку. Виходимо. В зоопарку живуть тварини з усього світу. Але ми з вами подивимось на тих, в назвах яких є голосний звук Е. Ми підійшли з вами до вольєру, де мешкає сім'я левів. Лев татусь, левиця мати і маленький левенятко. А тут живуть зебри. А ось і бегемот. Він дуже любить купатися, тому йому побудували басейн. В слові бегемот два звука Е. Діти, подивіться, який забавний кенгуру живе у цьому вольєрі. А поруч з ним ціла сім'я ведмедів. Нещодавно із Австралії в зоопарк привезли нових незвичайних тварин. Це страуси, великі птахи, які не вміють літати. Проте вони вміють швидко бігати і навіть плавати. Цих чудових птахів звуть Ему. Працівники зоопарку ще не встигли підписати табличку на вольєрі, де будуть жити ему. І прохають нас з вами зробити це. Щоб не помилитися, давайте спочатку зробимо звуковий аналіз слова ему і позначимо звуки умовними позначками. В слові ему перший звук е. Це наш новий голосний звук. Ми позначимо його кружечком. Другий звук, як ви почули, м. Це приголосний твердий звук.
Позначимо його одною рисочкою. Ну а третій звук в слові ему у. Це також голосний звук, з яким ми познайомились раніше. Ми також його позначимо кружечком. А тепер напишемо слово ему буквами. Ему. Малята, подивіться, табличку з написом ім'я страуса працівники вже встановили у вольєр. І всі відвідувачі зможуть прочитати і дізнатися, як називаються ці незвичайні птахи. Ось і закінчилась наша екскурсія. Діти, а де ми з вами були? А на чому ми подорожували? А з яким новим звуком ми з вами сьогодні познайомились? Малята, назвіть слова, в яких ви почули звук Е. І пригадайте, на що схожа буква Е. Дітки, мені дуже сподобалось бути вашим екскурсоводом. Дякую вам за те, що ви були моїми уважними екскурсантами. І сподіваюсь на нові зустрічі з вами. А мені вже час прощатися. До побачення, мої малята, і на все добре!